Доброго дня! Вітаю вас у восьмому дні нашого рукодільного адвент-календаря. Вчора ми зупинились на тому, що в мене виникло занепокоєння, що у чарівній торбинці вже не вистачає місця. До того ж, ми пам'ятаємо, що наш помічник, наш чарівний гном, ще не запакований в цю торбинку. Друге число ще не сформоване. Ось конвертик для другого грудня. І ще четверте не запаковане, але там листівочка не займе багато місця. Це я вам розповідаю для того, щоб ви розуміли, як відбувався процес. Тому що я ж, звичайно, знала, що ця торбинка замала. Я це зрозуміла ще на початку осені, коли шила першу версію різдвяної торбинки. І тоді я зрозуміла, що ми не вміщаємося, і я почала шити торбинки більшого розміру. Але ідея розіграти адвент-календар серед глядачів виникла пізніше, і у мене не було торбинки про запас, тому я швиденько пошила нову величеньку торбинку.
До того ж, я чекала на мереживо. Мереживо приїхало. І ось торбинка в мене вже готова. Але вона ще без малюночка і без стрічечки. Але стрічечка ж в мене є, хоча я її вже сподівалась використати для прикраси моєї дівчинки, лялечки-україночки, зробити з неї пасок. І ось тепер у мене таке питання. Мені використати цю стрічку для того, щоб зав'язати, стягнути торбинку, чи для того, щоб прикрасити дівчинку. А сюди, як я дівчатам робила, ну таку товстеньку ниточку для рукоділля. У нас же рукодільний адвент-календар. Але ті мішечки, торбоч, торбинки, які я готувала на подарунок, були з такими яскравими стрічками. І мені ж треба знайти більшу машину з більшим об'ємом двигуна, щоб уже везла цю більшу торбу. Воно, бачите, вона ну, майже вдвічі більша від цієї. Тому і машину треба шукати вдвічі більшою. І коли я прикрашу, вже можна буде пакувати у цю велику торбинку. А для цієї торбинки теж знайдеться робота. Бо у нас попереду ще багато свят, треба підготувати багато подарунків. І нам потрібна, звичайно, ще допомога або якоїсь феї, або наявність чарівної палички. А сьогодні ми будемо пакувати восьме грудня, і в цьому випадку блищить. І в цьому випадку я зрівнялася з дівчатами, які хоч і готували разом зі мною цей адвент-календар, але картину в цілому бачила я. Але за виключенням сьогоднішнього дня. Тому що я, як і дівчата, як і ви всі, крім однієї дівчинки, яка готувала цей день, ми всі не знаємо, що там усередині. Тому що Іринка запакувала так, що не підглянути, не здогадатись, щось м'якеньке, а що зараз будемо дивитись. Я не боюся зіпсувати це пакування, тому що я, як і в випадку з гудзиками, хочу замінити Все, що всередині, це я залишу собі. А щось подібне я підготую для цього, для цієї торбинки. Єдине, що я буду намагатись зберегти, це ось цю бірочку, тому що вона підійде для кожного, вона не іменна. А що всередині, зараз будемо дивитися разом з вами. Дуже гарний пакетик. Мені дістався мухомор. Бачите? Це щоб я, мабуть, дуже не дуже багато балакала. Боже, яка краса. Отакий мухоморчик, такий грибочок. Ні, я, дівчата, ну ви ж розумієте, я не можу його віддати. Це залишиться мені. <laughs> Я до завершення нашого рукодільного адвент-календаря пакування я щось вигадаю або подібне, або зовсім не схоже, щоб у людини, яка отримає цю торбинку, теж була інтрига. І була можливість прикрасити свою ялинку або різдвяний віночок якоюсь іграшкою. Бачите, у нас тут вже збирається ціла компанія іграшок. Ну, я так гадаю, що навіть якщо він не їстівний, я його надкушувати не буду. <laughs> Тому у мене вистачить сил та натхнення <laughs> довести наш рукодільний адвент до Різдва. І, таке, і тепер мені цікаво подивитись, що ж отримали інші дівчата. Тому що, бачите, я всім вив'язала однакові гномики. Не знаю, може Іринка <laughs> вив'язала всім різні гриби. Комусь їстівні, а комусь мухомори. Можливо, це натяк на що-небудь. Так, тут є ще, ще бірочка. О, Іринка молодець. Вона, о, вона підписала, як можна використовувати цей мухомор. Або як гольничку, або як брелок. Чудово. Я не писала, як можна використовувати цього гнома, але його теж можна використовувати і як брелок, <laughs> і як куклу вуду. Ну, в тому сенсі, що можна теж використовувати як гольничку.
Але поки у нас актуальні різдвяні, підготовка до різдвяних та новорічних свят, все ж таки я гадаю, що я зроблю це іграшкою. Ну, в той час, коли я... коли настане час прикрашати ялинку. Скажімо так. Тому з пошиттям торбинки можна було не поспішати, бо грибок я залишу собі. Але у нас вже сьогодні завершується тиждень стартів. І мені треба було завершити торбинку, щоб у мене була готова робота з шиття. І, мабуть, я собі піду <laughs> приготую якесь зілля, бо сьогодні якась така погода, що щось не вистачає, не вистачає сил. А мені ще треба робити звіт <laughs> у шаленому тижні стартів. А якщо у вас є вільна хвилинка, то перейдіть, в описі є посилання на сторінки дівчат, які приймали участь у формуванні цього рукодільного адвент-календаря. Я знаю, що Світланка Харченко, вона кожного дня звітує. Наталочка, вона звітує тільки в Інстаграм. А дівчата, здається, формують влоги за тиждень. Тому сьогодні неділя і обов'язково буде звіт і Оленки Буганової, можливо, у Світланки. Давно не бачила, не чула на Ютубі Марину, але ми її почекаємо. Я залишу посилання на свою сторінку в Інстаграм в описі під відео. Переходьте, тому що дівчата в Інстаграм більше звітують про розкриття своїх адвент-календарів. І ми там, і ви там зможете побачити більше про те, які саме, яке наповнення було у восьмого грудня у інших дівчат. Тому що я сторізи перепощую. І можна побачити, кому яка іграшка дісталася. І ми побачимо, чи однакові іграшки у нас з дівчатами, чи різні. Тому що, якби вони були різні, мені здається, ця ідея мені дуже сподобалась. І у мене виникла цікава думка. Але я розповім про неї пізніше, якщо підтвердиться той факт, що Іринка готувала не тільки грибочки.
І треба буде запитати у Іринки, чи робила вона майстер-клас на цю іграшку, чи, може, десь брала готовий, тому що, мені здається, іноді дуже буває доречно <laughs> подарувати саме мухомора. На сьогодні це все. Я прощаюся з вами до завтра, бо з початком нового тижня ми будемо продовжувати збирати рукодільний адвент-календар. Бережіть себе. До зустрічі!